Їдучи на суд, Ваша честь, я проїхав свій склад. Там стоїть 25 комплексів «Ай-Петрі». Це найбільш сучасний і найбільш ефективний спосіб захисту України від ракети ударних дронів. Цими санкціями вони перешкоджають мені виробляти і фінансувати. І думають, що можна це перекладати ще на місяць, ще на два, ще на три. Бо вони захищені, я так розумію. Ми живемо в різних Українах. Одна, яка воює і робить все, щоб захиститися, а одна, яка знищує політичних опонентів і послаблює державу, перешкоджає руху в Європейський Союз. Я не хочу мати відношення до такої України. І тому, Ваша честь, я прошу долучити докази до справи. Я прошу відповідним чином відреагувати на фальсифікацію і наголосити. Зупиніться. Не ставайте співучасниками злочину, який роблять ваші керівники. Сходіть в церкву, помоліться, може попустить. Дякую.